Величні піраміди з висоти пташиного польоту. Вражає. А ще вражає відео, яке згенерував штучний інтелект за запитом, як будувались піраміди. Звичайно, що цей мультик сприймати всерйоз не варто, і вже знайшлася купа критиків та знавців Єгипту, які висловлюють свої зауваження під оригіналом відео. Проте я в захваті від штучного інтелекту. Це якась містика, фантастика. Уявити не можу ось цих великих е, гігантів, які допомагають будувати піраміди. Що це за створіння, чи земного, чи неземного походження. Але в Сахарі вже було знайдено декілька гігантських шкелетів. Тому вченим залишаємо справу для вивчення, а в коментарях ділимося своїми думками та емоціями.